Так, друзі, всім привіт! Влада знищує всіх блогерів і всіх тих, хто може повести людей. Попалося мені, значить, тут відео Остапа Стахіва, який показав на відео, як біля його будинку патрулювали якісь невідомі люди. Скоріш за все, якісь спецслужби. За ним ведуть сліжку.
Якась машина цілий день їздить зранку. Я от хочу її догнати. Що він витворяє? Тікає і все, ну.
І завтра, в понеділок, в нього там, по-моєму, суд буде, і суд буде вирішувати, чи арештовувати його, чи ні. На нього, нагадаю, дивіться, який тут фонтанчик включився. Нагадаю, на нього інкримінують, шиють справу білими нитками. ТЦК схопили незаконно прямо на вулиці людини, і він допоміг, і СБУ шиють йому справу, що якоби він зафільмував роботу військових ТЦК. Ну це бред. Це бред. Це звичайно, що це справа, яка шита білими нитками. І дуже велика ймовірність, що його можуть і ліквідувати. Тому чим більше буде інформації в інтернеті про ці факти, тим менше шансів владі ми дамо, щоб його ліквідувати чи якось знищити. Але, як ми бачимо, влада тратить шалені гроші, щоб знищити всіх блогерів. Блогери, які не підвласні олігархам і відкрито критикують Зеленського, влада Єрмака Зеленського намагається знищити. І таких блогерів по Україні дуже багато, які вже сидять тупо в СІЗО по липових справах. Це і Павло Ярош, який вже сидить півтора року в СІЗО за те, що написав заяву в СБУ, що Зеленський зрадник. Тому зараз в Україні критикувати відкрито владу, і якщо ти не виконуєш замовлення якогось олігарха, да, що хтось за тобою стоїть, це нема шансів. Тебе знищать, знищать моментально.